Моїх слонів знають по всьому світу. Слон дуже цікавий символ. От якщо слон в хаті є, це виходить, що є і на слона, значить, не все погано так в хаті.
Гончар-кераміст Андрій Тирса з Кременчука, що на Полтавщині. Там його і застало повномасштабне вторгнення.
Дивлюся, опа, бомблять Київ. Дружина вискакує, теж вже прочитала, каже, давай бігом, бо якщо моста не буде, ми не переїдемо навіть на той берег. І тому ми бігом в машину, я її привіз у Львів. Ми приїхали, я відіспався і двадцять шостого лютого вже стояв в черзі у Франківський військкомат. Тоді були черги.
На війні Андрій Тирса був два роки, працював кухарем, каже, у готування їжі і скеровував усю свою творчу енергію.
Був на, на Б Р, був з ППОшниками, і в мене ж спеції, мені ж треба їх. А вони там сидять по полях з цими своїми штуками, передають мені, будь ласка, можеш так, як вдома мама, ото нічого не кидати, цибулькою і, і все. А так готували, ну, зазвичай супи, борщі, каші. Працюємо далі. Давай, бувайте.
Після повернення з фронту Андрій Тирса знову взявся за гончарство. У Львові відкрив свою майстерню.
Повертатися не важко, тільки якось воно не йшло. Все ж таки практика понад двадцять років, потихеньку там ремонт зробили, те, те, те. Потім ліпити теж, що ліпити, замовників немає тих, що були, куди продавати, війна, кому воно треба. І от це от все не так, як було. От зовсім інші умови, в яких треба якось вписатися.
Займається гончарством з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Навчався гончарству самостійно, з книжок.
Я за освітою недобіолог або недоботанік, скажімо так. Мав би бути викладачем біології і психології, ну, але і греці з ним. З творчістю цікавіше.
Продає свої роботи по усьому світу через інтернет. Також здає і у львівські магазини. Можна купити кераміку Тирси і на ветеранському ярмарку, який проводять у Львові на вихідні.
Це от дуже цікава техніка декору. Отака. От отак от ніхто не робить. Мені не хотілося робити масовий посуд, хотілося робити посуд дуже ексклюзивний і дорогий дуже. Але за ним не стоїть черга. А їсти що?
А ще Андрій Тирса у своїй майстерні проводить майстер-класи для дітей та дорослих. Планує проводити і для військовослужбовців та ветеранів, адже певний, гончарство – це як арт-терапія. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.